Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати кілька чисел. Повторимо головні слова задачі та розв'язуватимемо задачі різних типів. Дзвонить дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до столу поспішайте, на місця свої сідайте. І почнемо ми наш урок з підготовчих вправ. Пограємо у гру на два більше. Отже, кожен із цих діток показує нам число. Нам треба назвати число, яке буде на 2 більше. Отже, перший хлопчик показує нам 2, а на 2 більше це 4. Далі самостійно до 7 додати 2, до 3 додати 2, до 4 додати 2 і до 5 додати 2. Продовжуємо. Тепер на 2 менше. На 2 менше, це значить від числа треба відняти 2. Отже, число 9, а на 2 менше. Від 7 відняти 2. На 2 менше від 10. Від 8 відняти 2. Та від 3 відняти 2. Отже, до якого висновку ми дійшли, виконуючи ці завдання? Що на скількись більше, це значить треба збільшити або додати. Якщо на скількись менше, то треба зменшити, тобто відняти. А зараз повторимо склад чисел від 4 до 10. Пограємо у гру та прикрасимо ялинку. Отже, дітки, 4 – це 1 та... Дивимося, яку кульку синичка принесла. 3 – це 1 та 3. А 5 – це 3 та... Правильно, 2. 6 – це 5 і 1. 7 – це 2 та ще 5. Подивіться вже, яка красива ялинка у нас. Продовжуємо. 8 – це 0 та ще 8. 9 – це 7 та ще 2. А 10 – це 1 і ще 9. Подивіться, яка красуня ялиночка у нас вийшла. Уже час прикрашати ялинку. Нашу першу ялинку ми вже прикрасили. Продовжуємо. Готуємося до математичного диктанту. Для цього треба дістати та відкрити ваші додаткові зошити, а професор математики вже підготував для вас завдання. Починаємо, записуємо лише відповіді. Запиши числа, не число, а числа, будьте уважні, які не більші за 4, тобто менші за 4. А тепер числа, які більші за 7, але менші, ніж 10. Підказочка: таких чисел 2. Перший доданок 5, другий доданок 1. Обчисліть значення суми. Наступне від 7 відняти 1. І останнє. Знайдіть суму чисел 5 і 3. Перевіряємо. Відповіді 1, 2, 3, 8, 9, 6, 6, 8. Бешкетник наш сподівається, що ви виконали всі завдання правильно, тому він авансом вам видає молодці. А ми переходимо до віршованих задач. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Слухайте уважно. На малюночку ми бачимо снігуря та горобчика, але слухаємо уважно задачу. Було два горобці та три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Тобто полічити, скільки ж їх. Якщо два горобці та три снігурі, щоб дізнатися, скільки всього, треба додати. До двох додати 3 дорівнює 5. Наступна задача і знову ялиночка. 10 ялинок у лісі росли. В школу на свято одну відвезли. Скільки ялинок лишилося там? Добре подумаєш, скажеш це сам. Отже, росло 10, а одну забрали та відвезли в школу.
щоб організувати таке свято для діток з ялиночкою. Якщо одну забрали, то стало менше. Значить, треба розв'язувати цю задачу дією віднімання. Від 10 відняти 1 дорівнює 9. Ну, а зараз попрацюємо з цеглинками. Ви можете, якщо у вас є, розкладати разом з нами цеглинки, можете дивитися на екран. Отже, викладаємо 3 цеглинки синього кольору. Потім додаємо ще 2 цеглинки зеленого кольору. Порахуємо загальну кількість. Складаємо приклад. До 3 додати 2 дорівнює 5. А тепер покладемо поряд ще одну цеглинку жовтого кольору. Скільки стало цеглинок? Складаємо приклад. До 5 додати 1 дорівнює 6. Отже, сьогодні на уроці, як я й казала, будемо додавати кілька чисел одразу та розв'язуватимемо задачі різних типів. Переходимо до нашої нової теми. Кому зручніше працювати з підручником, відкриваємо його на сторінці 58. Бачимо три тарілочки з пиріжками. На першій тарілочці 3 пиріжки, на другій 3 і на третій 4. Питання: скільки всього пиріжків на трьох тарілках? Подивіться, як ми будемо додавати. 3 на першій, 3 на другій та 4 на третій. До 3 додати 3, додати 4 дорівнює 10. Як же ми це зробили? Спочатку треба знайти суму двох перших доданків. Це буде 6. Запам'ятовуємо або записуємо над знаком плюс результат, а потім до нього додаємо третє число. До 6 додати 4 дорівнює 10. Запам'ятаємо, що коли треба додати, знайти суму трьох доданків, то перше, що треба зробити, обчислити суму перших двох доданків. Далі запам'ятати або записати отриманий результат, і потім до отриманого результату додати третій доданок. Спробуємо додавати. Перший приклад. До 5 додати 1, додати 1.
В кожній сумі три доданки, бачите? Ідемо за нашим алгоритмом. До 5 додати 1 буде 6. Записали або запам'ятали, до 6 додати 1 буде 7. Наступний приклад. До 2 додати 2 буде 4. І до 4 додати 2 буде 6. Знову три доданки 3, 3, 3. Спочатку знаходимо суму перших двох доданків. До 3 додати 3 буде 6, до 6 додати 3 буде 9. Наступний вираз. До 3 додати 2 додати 1. Додаємо спочатку до 3 2, це буде 5. Тепер до 5 1 дорівнює 6. Продовжуємо. До 6 додати 3 додати 1. Додаємо 6 плюс 3 буде 9. До 9 додати 1 – 10. До 5 додати 3 додати 2. Знаходимо суму перших двох доданків, буде 8. До 8 додаємо третій доданок 2. 8 плюс 2 буде 10. Продовжуємо. До 4 додати 2 додати 2. Додаємо спочатку перші два доданки. До 4 додати 2 буде 6. До 6 додати 2 буде 8. Далі. До 7 додати 1 додати 2. Спочатку беремо два числа, додаємо. До 7 додати 1 – 8. Залишився третій доданок. До 8 додати 2 дорівнює 10. Ну а тепер розв'яжемо задачі за малюночками. Зображення у вас на сторінці 58. У хлопчиків є три перегонові гоночні, так? Перегонові машинки. А на стоянці на 5 машинок більше. Питання. Скільки машинок на стоянці? Отже, ми не бачимо, скільки їх тут, так? Ми бачимо, що у хлопчиків є три машинки. А на стоянці стільки ж та ще 5. Тобто на 5 більше, ніж у хлопчиків. Пригадуйте тему попереднього уроку. Це задача на знаходження суми. Розв'язується додаванням.
Оскільки називаються такі задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Додаємо. До 3 додати 5 дорівнює 8. Відповідь – 8 машинок на стоянці. Наступна задача про лижників. Пригадаємо головні слова задачі. Позмагатися вийшли 8 лижників. Незабаром 3 з них фінішували, тобто закінчили гонку лижну. Скільки ще лижників залишилося на дистанції? Головні слова вийшли, тобто було всього 8 лижників, дісталися фінішу або фінішували. І третє слово залишилося. Скільки ж їх залишилося? Це секретне слово говорить нам про те, що треба віднімати. Адже загальна кількість лижників була, всі вони були на дистанції, троє закінчили гонку, скільки ж залишилося? Там. І ще вони бігають на лижах. Здогадалися? Треба від 8 відняти 3 і буде 5. А тепер зараз я вам ще раз прочитаю задачу та виділю голосом підкреслені слова. Позмагатися вийшли 8 лижників. Незабаром 3 з них фінішували. Скільки ще лижників залишилося на дистанції? Чому я прочитала задачу? Тому що тут є багато ще букв, які ми з вами не вчили. Тому я вам допомогла. Допомогли нам підкреслені слова зрозуміти задачу? Так, звісно, ми знаємо тепер, що треба віднімати. Від 8 відняти 3 дорівнює 5. 5 лижників ще залишилося на дистанції. Ну а зараз сідайте рівненько, як на малюночку, намальовано біля цього хлопчика. Покладемо під нахилом зошит. Правильно беремо олівець. За бажанням поставте відео на паузу та розкажіть наш віршик. А ми відкриваємо зошити на сторінці 51. І перше завдання. Написати красиві двієчки, порахувати, скільки їх там красивих вийшло, і записати в оці дві клітиночки.
Ну а далі знайдемо суму чисел на кожному морозиві та запишемо. Пригадуємо, як знаходити. Треба знайти суму двох чисел і до них додати третє число. Починаємо, наприклад, отак. Пам'ятаєте, що можна додавати в будь-якому порядку? Наприклад, 2 додати 2, це буде 4. Запам'ятали, поклали на поличку, так? 4 та ще 3 буде 7. Наступне. 3, 3 та 2. Додаємо. До 3 додати 3 буде 6, та ще 2 разом 8. Наступні приклади з морозивом розв'яжіть, будь ласка, самостійно, у порожні оці клітинки запишіть відповідь. А зараз дайте відповідь на питання, чи можна додавати числа в будь-якому порядку? Так чи ні? Звісно, так, можна. Адже від переставляння доданків сума не змінюється. В кого пальчики стомились, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. Можна зробити пташку. Для цього покладемо одну долоньку на другу, переплетемо великі пальчики та покажемо, як пташка махає крилами своїми, так? Так, а тепер напружимо пальчики. Напруженими пальчиками виконуємо такі рухи і розслабили. Можна стряхнути. Продовжуємо друге. Друге завдання – це задача. Ми маємо скласти її за малюнком та записати розв'язання. Ми бачимо дві полички. На одній з них три книжки. І веде стрілочка від другої до першої. Що сказано про першу? Вона закрита, бачите? Ми не бачимо, скільки там книжок. Не знаємо скільки, але знаємо, що на 5 більше. Як же дізнатися? Якщо на 5 більше, що це значить? Це значить, що стільки ж, скільки тут, та ще 5. 3 додати 5. Записати розв'язання та відповідь. Наступне завдання теж задача. Треба її прочитати та підкреслити слова, які допоможуть у розв'язанні. З'ясуємо разом. У коробці було 7 цукерок.
Яке тут слово головне? Підкреслюємо було. У коробці було 7 цукерок. Далі. Іринка з'їла 3 цукерки. Тут головне слово з'їла. Отже, в коробці стало менше цукерок. Питання. Скільки цукерок залишилося в коробці? Третє слово, яке треба підкреслити, це залишилося. Отже, для короткої умови у нас є такі слова. Було 7 цукерок. З'їла 3 цукерки. Питання, скільки залишилось? Здогадались? Звісно ж, треба віднімати від 7 відняти 3. Записати розв'язання та відповідь. А зараз пропоную вам розшифрувати та розв'язати приклади. Подивіться, ми бачимо детальки конструктора Лего, цеглинки, так? Кожна цеглинка має своє числове значення. Наприклад, зелена цеглинка – це число 1, синя 2, хай буде коричнева 3, жовта 4 і червона 5. Дивимось на перший приклад. Жовта цеглинка та коричнева. Жовта 4, коричнева 3. 4 плюс 3 дорівнює 7. Наступний приклад. Червона та зелена. Червона 5, зелена 1. 5 додати 1 дорівнює 6. Синя та жовта. Синя 2, жовта 4. Коричнева та синя. Коричнева 3, синя 2. До 3 додати 2 дорівнює 5. Зелена та червона. Зелена 1, червона 5. До 1 додати 5 дорівнює 6. От ми з вами й розгадали ці приклади, так? Ну що, а зараз з вами виконаємо вправу мікрофон або інтерв'ю. Уявіть себе, що ви зірка, ви побували зараз на уроці. Так от, перше питання. Перед мікрофоном. Слухайте, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Наступне питання. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Наступне питання. Чого ви навчились на уроці сьогодні? Ну, а зараз уже можемо і відпочити.
Дякую, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.